Єдина річ, яку жінки не хочуть побачити в своїх панчохах на Різдво, це їхні чоловіки. Бен Мітчелл.
Сучасне святкування Різдва неможливо уявити без подарунків, які традиційно залишає під ялинкою Святий Миколай. Деякі дослідники вважають, що ця традиція бере свій початок у римських сатурналіях, під час яких люди дарували одне одному символічні презенти. Інші ж пов'язуються з біблійною історією про те, як три мудреці принесли дари новонародженому Ісусу.
Такий звичай існує в Іспанії, де 6 січня обмінюються подарунками.
Хоча, можливо, подарунки залишає не Миколай, а Дід Мороз або ж Санта Клаус.
Чи немовля Ісус, чи італійський Бабо Натале, чи баскський Оленцеро, чи монгольський Чингісхан, чи шведський Юлетомтен і моє улюблене словенський Дедек Мразь. Ой, Мраз.
Проте всі ми дорослі і знаємо, що подарунки – справа рук. Ну окей, все ж залишимо цю магію Різдва і поговоримо про двох найзнаковіших представників зими. Святого Миколая, який сьогодні більше асоціюється з Санта Клаусом, та Діда Мороза, який зі слов'янського духа чи божества
Тут залежить, хто як Велесову книгу використовує.
перетворився на символ комунізму і досі, на жаль, є популярним в багатьох сім'ях нашої країни. Але буду з вами чесним, в дитинстві я чекав подарунків і від Миколая, і від Санта-Клауса, і від Діда Мороза. Саме тому я розповім вам, як так сталося, що останній персонаж досі присутній в нашій культурі. А перед початком відео класично колядую вам на підписку, вподобайки і коментарі. Насипайте кутю, а я починаю.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом.
Найбільш популярною є теорія, що традиція дарування подарунків Святим Миколаєм зародилась приблизно на межі першого і другого тисячоліть. У візантійському творі 9 століття «Житія Святого Миколая», написаному архієпископом Михайлом, розповідається, що 6 грудня святкували як одне з найрадісніших свят у Константинополі. Саме тоді з'явився звичай дарувати дітям подарунки, який пізніше поширився на всю Європу.
У 12 столітті у Франції з'явився звичай залишати дітям сюрпризи саме цього дня, що зробило 6 грудня Днем Святого Миколая.
На Заході історія про Миколая набула великої популярності. Папи Римські часто демонстрували його як приклад християнських чеснот, яких вони не дотримувались. Проте день вшанування Миколая став настільки важливим, що навіть протестанти 16 століття не змогли виключити його з власного календаря, незважаючи на своє критичне ставлення до католицьких свят. Реформатори, які заперечували культ святих і Марії, зіткнулися з непростим завданням Як поводитися із надзвичайно популярною постаттю Святого Миколая, який не вписувався в їхню релігію? Рішення знайшлось лише через 300 років в Америці.
У 1823 році поет Клемент Кларк Мур написав поему під назвою «Візит Святого Миколая».
Він і не підозрював, що створює нову культову легенду, яка стане символом Різдва для мільйонів людей і швидко витіснить традиційні історії про народження Христа у Вифлеємському пологовому відділенні. У 1881 році американський художник Томас Наст представив у журналі Illustrated America серію чудових малюнків до поеми. Вони в поєднанні з віршем створили унікальний образ добродушного літнього товстунчика, який курить люльку.
Ейджизм, бодішеймінг і шкідливі звички в одному реченні.
Чоловік жив на північному полюсі разом із дружиною та групою ельфів. У поемі вперше з'явились і імена оленів, які згодом стали популярними в різдвяних піснях Америки. Проте у тексті відсутня сучасна назва Санта Клаус.
Згодом Мур замінив Father Christmas на Sugar Daddy, точніше, на веселого і кумедного Святого Ніка. Але назва Санта Клаус прийшла від голландських іммігрантів, які адаптували свого Сінтерклааса до американських традицій.
До речі, слово «Сінтерклаас» має цікаву історію, і було б несправедливістю для католиків, якби я не сказав, що протестанти любили використовувати інквізиторські методи в поширенні нової релігії. У Нідерландах вони доклали величезних зусиль, щоб викорінити пам'ять про Святого Миколая. У присутності дітей вони влаштовували публічне спалення його зображень на багаттях. Було суворо заборонено пекти пряники чи дарувати подарунки. Протестанти вели запеклу боротьбу проти вшанування святителя, тому люди почали таємно зберігати традиції.
Згодом у Голландії ім'я Сейнт Ніколас стало вимовлятися як Сінтерклаас.
Проте гоніння на Санта-Клауса триває де-не-де досі, адже він є символом комерціалізації Різдва, і Свята Церква не потерпить конкуренції.
У грудні 2002 року видання Daily Telegraph повідомило, що в Чехії та Словаччині католицька церква офіційно закликала відмовитися від образу Санта-Клауса, адже різдвяні подарунки приносить Єжішек, немовля Ісус.
У Німеччині, Австрії та Швейцарії з'явились наліпки з написами «Зона вільна від Санта-Клауса», а також брошури, які розповсюджували на вулицях.
У них наголошувалося, що традиційним дарувальником подарунків є Baby Jesus, тобто немовля Христос, а не білобородий іммігрант з Америки. Немовля Ісус розносить подарунки. Трудова експлуатація неповнолітніх, та й іммігранти в Німеччині мають інші бороди. Окей, повернемося до теми.
В будь-якому випадку ані Мур, ані Наст не підозрювали, що їхня творчість закладе основу для грандіозної різдвяної традиції, яка набуде всесвітньої популярності.
Проте не всюди, адже в багатьох країнах досі існує Дід Мороз.
Більшість адекватних людей асоціюють його з пропагандою часів СРСР, яка активно боролася зі святкуванням Різдва. Однак історія цього символу зими значно глибша та цікавіша.
Коріння Діда Мороза сягає язичницьких вірувань. У міфах і казках його описували як духа холодів та зими. В українців він міг поставати як у подобі діда з білою бородою, так і сивого вола.
Якщо хочеш і далі дивитися відео коханця Кліо, задонать на ЗСУ.
Якщо люди чимось ображали його, він карав їх сильними морозами і сніговими бурями. Через це діти уявляли його як крижаного гіганта, а розповіді дорослих лише посилювали цей образ. Окрім того, Мороз ніколи й нікому не дарував подарунків.
З появою християнства образ Мороза змінився, але він залишався важливим персонажем народних свят. Селяни вірили, що зима і врожай залежать від його милості.
У середині 19 століття етнографи почали представляти його як символ радості й тепла. Літературні й музичні твори зробили значний внесок у маркетинг нового образу.
Наприклад, у 1840 році Володимир Одоєвський написав казку «Мороз Іванович», яка закріпила цей змінений образ у свідомості людей.
Цей образ багато в чому надихався народними легендами та творами композиторів, таких як Модест Мусоргський і Микола Римський-Корсаков. Останній написав оперу «Снігуронька», героїня якої згодом стала внучкою Діда Мороза.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або QR-коду, який ви бачите на екрані.
На початку ХХ століття в Російській імперії відчувався вплив німецької традиції, зокрема образу старого Рупрехта. Це персонаж німецького фольклору, який з'являється в різдвяних історіях як супутник Святого Миколая.
Він зазвичай виконує роль його помічника, який приносить подарунки слухняним дітям, точніше тим, які вміють молитися. Але також карає тих, хто погано поводився, б'є їх мішком з попелом. А знаєте, чого на Волині всі хати круглі? Щоб за кута мішком картоплі не переїбали. Ха!
Таким чином, слов'янські, німецькі та християнські елементи створили образ Діда Мороза. Ці народні звичаї поступово інтегрувались в міське середовище, ставши частиною культури. Але після революції 1917 року більшовики заборонили опіум для народу, але згодом знову легалізували, поєднавши православні традиції з домішками важкої пропаганди.
Ленін запровадив жорстоку боротьбу з релігійними традиціями, особливо з православним святкуванням Різдва. У своїй статті про роль войовничого матеріалізму він назвав релігію обманом, який необхідно викорінити через активну пропаганду атеїзму.
Ця ідеологія стала основою для кампаній, спрямованих на підрив християнських цінностей.
Тут своєю зухвалістю вирізнялись комсомольці, які відкрито висміювали та порушували різдвяні традиції.
Під час однієї з таких акцій влаштували карнавал, у якому несли фігури Осіріса, Будди та Ісуса Христа. Разом із ними йшли служителі культу різних релігійних течій, а атеїстичні активісти тримали плакати, що викривали релігійне лицемірство.
Газета «Безбожник» опублікувала статтю про грудневу демонстрацію комсомольців в Курську. У ході молодь несла замість хрестів червоні зірки та портрети язичницьких богів. Деякі активісти були переодягнені в священника, пастора та рабина, а супроводжували їх червоноармієць, робітник із молотом і селянин з серпом. Хода дійшла до кафедрального собору, де відбувалась літургія. Завершилось дійство урочистим спаленням богів. Однак темний люд не так легко було відвернути від різдвяних традицій. Незадовго до своєї смерті Ленін сказав:
Наші аргументи, товариші, проти релігії є слабкими, а однієї агресії недостатньо. Комсомолу слід змінити вуличні маніфестації лекціями про атеїзм.
До 1929 року боротьба з Різдвом зосередилась на адміністративних заходах. Наприклад, забороняли продаж ялинок, накладаючи штрафи. Святкові дні, за винятком 1 травня та річниці більшовицького перевороту, були скасовані.
У святковий період навмисно затримували поставки товарів у магазини, щоб люди не мали змоги підготувати святковий стіл.
Проте у 1935 році радянська влада вирішила переглянути політику щодо святкувань. 8 грудня того ж року в газеті «Правда» з'явилося звернення Павла Постишева, більшовицького керівника з Києва.
Організуймо для дітей ялинку на Новий рік.
У своєму зверненні Постишев наголошував, що до революції діти робітників із заздрістю спостерігали за буржуазними родинами, де ялинка залишалася символом свята.
Він запитував, чому ми маємо позбавляти дітей радянських працівників цієї радості?
Водночас було підкреслено, що новорічна ялинка повинна стати символом радянської культури, не пов'язаним із буржуазними чи релігійними пережитками. Цю ініціативу підтримав Сталін, і ялинка була повернута як символ нового року, що не мав жодного зв'язку з релігією.
Тоді ж відбулася трансформація образу Діда Мороза. Він став уособленням новорічних свят, повністю відокремленим від релігійного контексту.
Проте цей процес збігся із посиленням репресій. У 1936 році розпочалась хвиля переслідувань, яка досягла свого апогею в 37-38 роках, набувши масштабу масового терору. У цей же час радянська влада активно популяризувала новорічні святкування.
В одному зі своїх висловлювань Сталін заявив: «Радість у Союзі живе краще, ніж будь-де у світі».
Жить стало лучше, товарищ. Жить стало веселее.
Комсомол, попри терор, продовжував організовувати новорічні свята. Багато дітей залишилися сиротами після розкуркулення їхніх батьків, яких часто депортували або страчували. Ці діти потрапляли під державну опіку, а ялинка та свята використовувалися для формування в них ідеологічно правильного світогляду.
Непостійна рубрика «Вітання від Чингісхана». Хай рік, що настає, буде щедрим, як степ навесні, і могутнім, як орда у поході. Нехай твій дім завжди наповнюється радістю, як юрта після великої перемоги, а шлях твій буде ясним і прямим, як слід вершника на свіжому снігу.
Репресували і самого Павла Постишева. Це стало важливим моментом, оскільки раніше радянська пропаганда активно просувала його разом із образом Діда Мороза як символ турботи про радянських дітей. Після арешту Постишева його роль перейшла до Сталіна, який почав використовувати нову святкову символіку для закріплення свого авторитету. Новий лозунг звучав так.
Святковість має бути вираженням турботи партії, радістю для дітей Радянського Союзу, символом щастя, яке дарує особисто товариш Сталін.
У січні 1937 року образ Діда Мороза офіційно з'явився на центральному святі в колонному залі Будинку Союзів у Москві. Відтоді він став основним атрибутом новорічних свят, повністю відокремленого від Різдва. У Радянському Союзі ці заходи супроводжувалися роздачею подарунків усім дітям, незалежно від їх походження чи соціального статусу.
Таким чином, Сталін особисто реабілітував Діда Мороза, використовуючи його образ у державній пропаганді.
Під час Другої світової війни образ Діда Мороза перетворився на символ боротьби проти нацистів. Озброєний автоматом, він зображувався на лижах, що мчить до Сталінграда, Москви, а згодом до Берліна, несучи замість подарунків гранати для ворога.
Після війни Дед Мороз створював батьківський образ Сталіна і Леніна. Однією з найпопулярніших тем дитячої преси став образ Леніна на ялинці в Сокольниках.
У 50-х роках Дід Мороз завів собі Снігурку, створивши з нею у свідомості радянських дітей нерозлучну пару. Ялинка, особливо за часів Сталіна, перетворилась на головний елемент комуністичної пропаганди.
Мрією кожного підприємства партійного осередку та комсомольської організації була обмежена серія ялинкових прикрас із зображенням Сталіна, Молотова та маршала Ворошилова.
Після війни популярністю серед ялинкових прикрас користувалися вироби у вигляді підводних човнів і бомбардувальників. Внезапно.
У часи Холодної війни святкові прикраси набули нових форм. З'явилися ялинкові іграшки у вигляді супутників і атомних бомб. Фігурки танкістів і парашутистів замінили на грибоподібні хмари ядерних вибухів.
Навіть під час новорічних свят ці прикраси не дозволяли дітям і дорослим забути, для чого існує СРСР – для розв'язання нової світової війни.
Одним із найдивніших епізодів історії Діда Мороза, та не лише, стала епоха правління Микити Хрущова. У переконанні генсека кукуруза сприймалася як універсальне рішення для подолання проблем неефективного колгоспного господарства. До речі, про це ви можете дізнатися з відео про червоних недоумків. Ця ідея знайшла своє відображення в масовому виробництві ялинкових прикрас у формі качанів кукурудзи, і навіть в мене десь такі завалялися.
Діди Морози на святкових заходах також активно підтримували цей курс, вихваляючи кукурудзяний ентузіазм радянського керівництва.
Образи Святого Миколая, Санта Клауса і Діда Мороза пройшли довгий шлях трансформації. Вони відображають не лише святкову культуру, але й історичний контекст, у якому існували.
І хоча сьогодні ми святкуємо Різдво по-різному, магія свята завжди залишається з нами.
А на сьогодні це все. Не забудьте підписатися і залишити коментар. До наступного. І пам'ятайте, що історія – то свято. І сексуально теж.
Отож, якщо ви атеїст, значить ви сторонник Леніна.